Країна FM та Рено представляють. Кожна машина – це окремий і неповторний характер. Кожний болід – це витвір мистецтва. Кожна деталь – це результат суперінноваційних технологій. Кожний двигун для них звучить як музика. Кожен гонщик в світі мріє сюди потрапити. Головна та найпрестижніша подія в світі автоспорту – королівські перегони Формули 1. Про всі гран-прі сезону, про нові технології, про життя команд та гонщиків поза треком, розбір польотів та результатів, прогнози та шанси і багато іншого. Щопонеділка о 17 та у вівторок о 12 на Країні FM. Пристрасний фанат автоспорту з 20-річним стажем, коментатор, що розповідає українцям про формулу вже 10 років, Макс Подзігун та засновник найбільшого в Україні фан-клубу формули F1 UA Роман Гончаров в ексклюзивному радіошоу F1. Партнер проекту «Рено», лідер автомобільного ринку України.